Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням відновлення проваджень щодо відсторонення осіб від роботи, які не вакциновані, які ніби несуть загрозу суспільству, у разі якщо вони не вакцинувалися оцею експериментальною вакциною, яка була застосована безпосередньо в Україні. Що надалі робити? Ну, по-перше, давайте ми з юридичної точки зору підійдемо до цього питання, а далі вже я трохи надам своє бачення. Після рішення Великої Палати, тут зверху я розміщу на нього посилання. І, до речі, не забувайте підписатись на телеграм-канал, посилання тут під відео буде. Це зробити всім потрібно обов'язково, для того, щоб мати можливість отримувати своєчасну повну інформацію, тому що всі відео я не встигаю записати. Ну і, звичайно, підписуйтесь і на цей YouTube канал також. Ну і розповсюджуйте це відео. І так, з юридичної точки зору, Велика Палата, я вже зазначила, що потрібно, ну, знаєте, трохи вагітними для всіх, що потрібно визначати, чи несе особа загрозу суспільству, яким чином вона несе, тобто перекладають обов'язки лікарів безпосередньо на суддів. Ну, що є абсурдом, і, звичайно, якщо ви почитаєте окрему думку під це рішення, під цю постанову Великої Палати Верховного Суду, з семи суддів, які, я вважаю, все ж таки мають і власний життєвий досвід, і мають совість, честь, і мають розуміння, що таке Конституція і права людини, які все це зазначили щодо порушення конституційних прав громадян і фактично відсутності жодного обґрунтування з Кабінету міністрів чи Міністерства охорони здоров'я, чи потрібна вакцинація цією експериментальною вакциною, коли у людей відсутня повна і всебічна інформація стосовно наслідків вакцин. В Україні взагалі не ведеться жодна статистика з цього приводу. Надані відповідні, під відео я залишу, мабуть, посилання на цю окрему думку. Ті, хто підписані на мене, знають, і ті, хто підписаний на телеграм-канал, я там її розміщував. Саме цю окрему думку, де судді знову ж таки зазначили, що відсутня, от як я зазначив, статистика, і відсутня безпосередня ефективність, яка вже зазначена на прикладі Ізраїлю наведена, де дуже велика кількість населення була вакцинована навіть бустерними вакцинами, і це нічого не дало. Однак ми всі бачимо, що 24 лютого 2022 року кудись цей коронавірус подівся. І, до речі, найближчим часом керівництво цієї громадської організації, Всесвітня організація охорони здоров'я, це громадська організація, найбільше спонсори, ви самі знаєте, хто її є, хоче зробити повідомлення, що ковід у нас зник.
Ну, цікава взагалі історія. Я думаю, що ми скоро станемо свідками цієї великої афери. Ну, як на мій погляд, це знову ж таки виключно моє бачення цієї ситуації. Що стосується, знову ж таки, повертаючись з юридичного аспекту, карантин у нас досі є. Міністерство охорони здоров'я, звичайно, я розумію, для чого це робиться. Вірогідно, для того, щоб отримати чергові кредити. Ви повинні ж знати, що у нас в березні місяці з початку війни, я маю на увазі 22-го року, Кабінет міністрів взяв кредит на 150 мільйонів євро, потім на 300 мільйонів доларів, потім виділив ще 80 мільйонів гривень на ПЛР-тести. Ті кредити він брав на придбання вакцин. Куди це все поділось, незрозуміло. Яким чином це обліковується, незрозуміло. За якими цінами це все придбавалось, засекретили, не дивлячись на те, що є окреме рішення в Одесі і апеляційного суду, який зобов'язав Міністерство охорони здоров'я надати інформацію, яка не може бути секретною, тому що відбувається закупівля саме за бюджетні кошти, за яку ж ціну придбавалися ці вакцини. Ну, цього всього Міністерство охорони здоров'я скриває. Я розумію, що коли <clears throat> цей міністр і головний санітарний лікар, і деякі народні депутати збіжуть за кордон, то ми дізнаємось правду. Думаю, раніше не буде, тому що, як показує досвід, так як це дозволяється робити і не виконувати рішення судів, значить, вище керівництво у нас в курсі, і не тільки в курсі, а й в долі. Тому ще раз нагадую, захищайте свої права. В судах, коли відновлюється провадження, звертайте увагу на те, що безпосередньо ви мали можливість працювати дистанційно. Порушені ваші конституційні права, відсутні зафіксовані відмови або ухилення від вакцинації і відсутнє подання головного санітарного лікаря на відсторонення від роботи. Судді не можуть оцінювати, несете ви загрозу чи не несете, тим більше при вакцинації вакциною, яка жодним чином не підтвердила те, що вона допомагає запобігти розповсюдженню інфекції, допомагає запобігти зараженню від цієї інфекції. Ми бачимо, що всі, хто вакцинувалися, і по 2, і по 3, і по 4 рази хворіли. І я так думаю, що це ще не кінець, тому що нанесена шкода здоров'ю, я думаю, дуже велика. Тому захищаємо свої права, думаємо самостійно і рухаємось до правової країни, захищаючи і свої права, і права своїх рідних і близьких людей. І розповідаємо всім. І пам'ятаємо головне, що Україна переможе. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в незалежний суд, віримо в Україну. Слава Україні!